Вітаю, друзі! Шукаєте простий і смачний рецепт осіннього десерту? Тоді спробуйте ось таку сирну гарбузову запіканку. Вона готується дуже легко, а результат вас приємно здивує. Усі інгредієнти до цього рецепту ви знайдете на початку відео та детально описані внизу. Буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мої зусилля лайками та коментарями. Першим нашим кроком буде підготовка гарбуза. У мене є два невеликі гарбуза сорту Хоккайдо. Загальна вага їх 1 кг 200 г. Але не переживайте, якщо у вас немає цього сорту. Для нашої страви чудово підійде будь-який гарбуз, який у вас знайдеться вдома чи купите в магазині. Для рецепту знадобиться приблизно 500-600 г гарбузового пюре. Оскільки під час очищення та запікання гарбуз втрачає частину і ваги, і об'єму, рекомендую взяти гарбуз із запасом. Очищаємо від шкірки та насіння і перекладаємо в форму для запікання. Накриваємо фольгою і відправляємо в розігріту до 180 градусів духовку приблизно на годину. Готовий гарбуз повинен легко протикатися. Залишаємо його охолоджуватися, а тим часом приготуємо сирну начинку. В миску відважили 550 г домашнього кисломолочного сиру. До нього додаємо 2 яйця, 80 г цукру, для аромату 1 чайну ложку ванільного цукру, 25 г крохмалю, він допоможе краще тримати форму нашої запіканки, та дрібку солі для балансу смаку. Занурювальним блендером все це пробиваємо до однорідної гладкої маси. В другу миску переложили охолоджений гарбуз у тій кількості, що і сир 550 грам. До нього додаємо 2 яйця. Для гарбузової маси висипаємо 70 грам цукру, оскільки природна солодкість гарбуза дозволяє зменшити кількість цукру. 25 грам крохмалю та для аромату цедру одного апельсина. Це додасть нашій запіканці легку цитрусову нотку. І знову за допомогою занурювального блендера перебиваємо до однорідної пюреподібної маси. Я змастила форму для випікання вершковим маслом, потім обсипала її борошном і струсила зайве. Її діаметр 24 см. Почнемо з формування шарів. У центр форми викладаємо по 2 столові ложки сирної маси, а потім стільки ж гарбузової.
Далі продовжуємо чергувати шари. Один накладаємо на другий, де згодом зменшуючи порції до 1 столової ложки кожного виду маси. І так повторюємо до повного заповнення форми. За допомогою дерев'яної палички можна провести прямі лінії від краю до центру і наоборот, створюючи радіальний візерунок. Це за бажанням. Випікати будемо в розігрітій духовці до 180 градусів 45-50 хвилин. Готову запіканку витягуємо з форми і охолоджуємо. Зараз вона добре піднялася, але при охолодженні вона трохи опаде, і це нормально. Легка повітряна консистенція, спокусливо ніжний смак. Я впевнена, що вона смакуватиме всім без винятку. Не забудьте спробувати цей рецепт і поділитися своїми враженнями в коментарях. Всім миру та добра!